Привіт-привіт, дітки! Привіт, щенячий патруль! А що ми будемо робити сьогодні? Привіт, дітки! А сьогодні ми будемо продовжувати вчити літери нашої абетки. Цікаво, яка сьогодні буде літера. Зараз подивимось.
Ёжики Курносые. Літера Є.
Уху! Привіт, дітки!
Привіт, Райдер!
Я знаю слова на літеру Є. Єдиноріг. Єнот. Ми вивчили такі слова на літеру Є. Єдиноріг. Єнот.
Літера Є. Єдиноріг. Єнот. А ви знали цікаві факти про єнота? Зараз я вам розповім. Привіт, Зумо! Так, нам дуже цікаво. Розкажи, Боже, які вони кумедні, такі кумедні, такі смішні. Дітки, вам подобаються єноти? Кому подобаються, ставте вподобайки мені. Єноти вміють розгортати голову, нас повертати її на сто вісімдесят градусів. Завдяки цьому вони легко спускаються з дерев вниз головою. А також єноти, у них такі дуже вправні, вправні лапки. І їм не важко вкрасти черевик, відкрити якусь клітку чи витягнути монетку із кишені або сорочки. Вони дуже прудкі і неймовірно милі тварини. А ви б хотіли собі вдома такого маленького бешкетника? Ставте вподобайку, якщо так. А далі ми продовжимо. Вау, яка гарна картинка! Рокі, привіт! Привіт, дітки! А що це намальовано? А це, дітки, Єгипет. І це також починається із літери Є. Зараз я вам трошки про нього розкажу, хто й не знає. Бачите, позаду мене це піраміда Хеопса. Це єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. А також Єгипет має ще одне основне багатство – це Червоне море. Воно найсолоніше море Світового океану. І також воно найтепліше зі всіх морів. Червоне море поза конкуренцією за різноманіттістю коралів, підводної флори і фауни. Майже на дві тисячі кілометрів тягнеться прибережна смуга коралових рифів.
Привіт, Еверест! Здравствуйте, дітки! А я вам зараз на літеру Є познайомлю з єхидною. Вона також така кумедна, дуже схожа на їжачка. Але це не їжачок, бо у єхидни, бачите, такий довгий носик. А також, знаєте, що цікаве? Єхидна легко може перевертати камені в два рази важче, ніж вона сама. Тонка і подовжена морда слугує одночасно носом і ротом. У єхидни немає зубів, але є зубчики на язиці і в роті, які допомагають подрібнити їжу. У цих тварин слабкий зір, проте добре розвинені нюх і слух. А ще вона може плавати. Дякуємо, Еверест. Привіт, дітки, я Чейз. І я приніс вам слово на літеру Є. Єпископ. Ви знаєте, хто це такий? Бо я не знав. А тепер знаю, розкажу вам. Єпископ – це найвищий керівник церковного життя кожної єпархії у більшості християнських церков. Дякуємо, щенячий патруль, за літеру Є. Чекаємо від вас нове відео. Бувайте, бувайте, ставте вподобайки. До нових зустрічей!